Це приціл AGM Rattler V2, 19 лінза, 256 матриця. Тепловізійний приціл AGM Rattler V2 19-256, 19 лінза, 256 матриця. Дивимося, як працює матриця. Відстань плюс-мінус метрів 150. Тестуємо зум. Приціл має кілька кольорових палітр. Протестуємо зум кожної. Наступний це приціл AGM Rattler V2 25-256, 25 лінза, матриця така сама 256. Тестуємо зум. Має такі самі кольорові палітри. І в кожній протестуємо зум. 25-та модель трошки краще бачить, трошки далі. Так, в принципі, по чіткості однаково. Кого цікавить, компанія «Бачу Все» для ЗСУ і волонтерів по закупівельній вартості зможемо допомогти придбати такі приціли. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Всього найкращого.